Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, любі малята, послухаємо пригоди трьох котів. Поштові пригоди. Одного разу кіт-поштар розвозив листи і посилки на службовій вантажівці, і три посилки випали з кузова. Отже, хтось не отримає їх. Доставимо посилки самі, запропонував Коржик. Я завжди мріяв попрацювати поштарем. Кошенята погодились. На жаль, посилки потрапили в калюжу, і адреси на них розмило водою. Як знайти одержувача? Що кому належить? Я знаю, що робити, сказала Карамелька. Ми спробуємо вгадати, кому що призначено. Сажик полюбляє все чорне. Отже, йому дісталася посилка, на якій було намальовано чорну парасольку. Щоправда, усередині була не парасолька, а планшет, до того ж рожевий. Нудику кошенята віддали посилку з шапкою, адже він часто хворіє на застуду. Та я ж хотів барвисту шапочку з бубонцями, а не чорну, засмутився Нудик. Лапочка полюбляє все гарне, тому вона отримала посилку в різнобарвній упаковці, перев'язаній стрічкою. Що це? Здивувалась Лапочка, діставши клоунський ковпак. Це мені не подобається. З'ясувалося, що кішечка чекала на рожевий планшет, а не на клоунську шапку. Але хто ж її замовив? Певне, це той, хто любить клоунів, це Нудик, здогадався Коржик. Кошенята віднесли клоунський ковпак Нудику, чорну шапку Сажику, а рожевий планшет Лапочці. Тепер, здається, усе правильно. Але залишилась ще одна коробка. Погляньмо, що всередині. Так ми дізнаємось, для кого посилка, запропонував Коржик. Не можна відкривати чужі посилки, обурилась Карамелька. Що ж робити? І тут повернувся кіт-поштар. Я дорогою загубив кілька посилок. Ви їх не бачили? Запитав він у кошенят. Коржик, Карамелька і Компот розповіли, що вже доставили посилки за адресами. Але залишилась ще одна. Кому вона належить, невідомо.
За номером поштар знайшов адресу в блокноті і привіз кошенят додому. Виявилось, що посилку надіслала бабуся, а кошенята доставили її самі собі. Як добре, коли ніщо не загубилось, і всі радіють. Конкурс краси. Одного разу Лапочка запросила кошенят до участі в конкурсі краси. Я організатор конкурсу, сказала вона, вручаючи запрошення. Переможець отримає приз. Як зрозуміти, що таке краса? За якими ознаками Лапочка визначатиме призера? Наша подружка любить усе гарне. Отже, усі мають бути красивими, припустила Карамелька. Коржик, Карамелька і Компот уважно розглянули фото учасників конкурсів краси, а тоді побігли до мами й тата. Нам терміново потрібні чорні костюми, краватки-метелики, блискуча сукня, гарна зачіска і черевички на підборах. Наперебій загомоніли вони. А ще потрібно закрутити вуса і зробити манікюр. Батьки здивовано поглянули одне на одного. Навіщо це все? Нам треба продемонструвати неабияку красу, щоб виграти в конкурсі, пояснили кошенята. Краса не лише в гарному одязі та зачісках, розпочав тато. Краса буває різна. Наприклад, прекрасні картини, музика, квіти, чудові краєвиди. Красу можна побачити повсюди і особливо в самих собі, продовжила мама. Є краса зовнішня, є краса вчинків. Тепер кошенята знали, що робити. Усі учасники конкурсу зібрались. Вони були дуже гарні. Очікували лише на Коржика, Карамельку і Компота. Це ж конкурс краси! Здивувалась Лапочка, побачивши своїх друзів. Чому ви не вбралися в ошатні костюми, не зробили зачіски? Ми вирішили показати іншу красу, ту, що вважаємо найважливішою, відповіли кошенята.
Карамелька виконала дуже красивий танець з віялами. Коржик увімкнув музику зі світловими ефектами, а Компот влаштував шоу мильних бульбашок. Це було неперевершено! Дякую, що показали, яка різна буває краса, вигукнула Лапочка, коли виступ кошенят добіг до кінця. Ви заслуговуєте на головний приз. Як чудово, як чудово! Ням-ням-ням-ням-ням! Радісно проспівали кошенята. Це було справжнє свято краси. Тепер її можна було не лише побачити, а й почути і відчути. Молочний зубик. Якось під час сніданку Карамелька відчула в роті щось дивне. Здається, у мене зуб хитається, налякано скрикнула вона. Карамелька вже уявила, що незабаром утратить усі зуби. Мама заспокоїла її. Не хвилюйся, у тебе ще молочні зубки, і з часом вони випадуть, а на їхньому місці виростуть нові, постійні. Кошенята побігли на вулицю, де зустріли Сажика і Лапочку. Карамелька показала друзям зубик, що хитався. Коли зуб випаде, його треба покласти під подушку, сказав Компот. Уночі за ним прийде зубна фея і покладе на його місце подарунок. Карамельці закортіло отримати подарунок якомога швидше. Друзі стали думати, як їй допомогти. Треба вкусити яблуко, запропонував Коржик. Зуб не витримає і випаде. Але Карамельку непокоїло те, що вона випадково може проковтнути зубик. У Коржика була інша ідея. Можна прив'язати до зуба нитку, а й другий кінець до машини. Автівка поїде і вирве зуб. Та Карамельці ця ідея не сподобалась. А що, як зуб виявиться сильнішим і не висмикнеться?
Можна піти до зубного лікаря, згадав Сажик. Не хочу до стоматолога, заявила Карамелька. Ліпше почекаю, поки зуб випаде сам. Вона терпіла десь півдня, але зуб тримався. Тоді матуся зателефонувала лікарю і записала доньку на прийом. Правда, лікар миттєво вирвав зубик. Карамелька навіть нічого не відчула. Стоматолог попередив, що зуби треба берегти і регулярно їх перевіряти. А Карамелька раділа. Нарешті вона зможе обміняти зуб на подарунок феї. Перед сном кошеня поклало зубик під подушку, а прокинувшись уранці, побачило маленький подаруночок. Тепер Карамелька піклується про свої зубки, не їсть багато солодощів, чистить зуби двічі на день, щоб вони були міцні і здорові.